Є! Паса плече! О! Привіт, друзі! Знову вриваємося в YouTube. І ось ми сьогодні з Владом. Влад каже, на Сарєвках вчора був, розказуй, де був.
Соревнування по ендуро України.
О, це де було?
Мала Мощаниця в лісі там.
Ага, десь, коротше, ну. І Влад хоче тренуватись, коротше, на велику стрибати фліп, а потім на мотику, бо він на мотику ендуро лупашить, то, коротше, такий двіж буде. Скоро екшен буде, підписуйтесь і побачите перші в Україні круті трюки.
Фліпи на мотику.
Да. Коротше, їдемо в Здолбік, їдемо кататися, купатися. Підписуйтесь і ставте лайк. Приїхали, друзі, на Сен-Тропе по жилети. Йдемо сюди. Обід. Хух, єпс-єпс, ми на базі. Ось розгонка на місці. Слава Богу, не поломана. Ось такі зарослі, нема навіть речі де кинути. Ось стежка. А ось трампік просто. Йо-майо, все заросше.
Там чуть подкорректируем, да?
Да, зараз треба першим ділом розгоночку зробити. Ось трампік, вихід нормальний. Та що тут? Нормально тут це є. Ось там, друзі, просто щоб ви розуміли, парковка сюди, як ми під'їжджали, просто всі забита, в кущах поставили авто. І ось така просто <laughs> місцина. Але тут, слава Богу, ми прийшли і тупо нікого нема. Зашибенчик, бо тут, бачите, ніхто, поки ми оце зараз розчистимо цю траву, і надію, ну, впевнений, що на завтра вже тут будуть тупо сидіти мільйон людей. Тут мало хто знає за це місце і дивіться, яка водичка. Уху! Джекпот, нікого нема. Хай йдуть всі. Це наш спот.
Он откуда?
Перевірка сходів. Може обламатися, бо все сухе просто тотал.
Отсюда разгон, типа?
Да, виходиш туди. Що там, нормально? О! Стрьомно просто! Я сюди так став, воно так прогнулось тут. Капець просто. Але туди були аж доски, чи це їх... А ні, не було там досок. Ну ось звідси. Ох, блін, ламаються гілки, капець, друзі.
Хрущі полетіли.
Це стрьомність просто. Тут воно просто так качає, просто грає. Стрьомно. І все держиться просто на тій пальнячці. Я попробую туди дойти, друзі, чи... Хух. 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 Аж страшно, чесно. Ну аби сюди цей місточок був, було би цікавіше.
Ну тут вроді надійний місточок. Сьогодні неділя, да? Ну нічого, на благі справи почистити газончик це не критично.
Колу надо.
Все, і так, друзі, дивіться, вже збудували трампік, почистили все навколо. І дивіться, тут нормально все, йдемо. Трампік ось так зробили. І зараз треба ж скупнутися, жара. Є, бой! Фух, хорош, да? Коротше, водичка провірена, можна даже пити. Тому welcome, welcome до тренувань. Так, ребята, йоу, вже зробили трамплін. Трамбанули, зараз будемо тестувати. Ось велик Міша дав сьогодні вже спонсорський Мішані. І стрибаємо. Так, друзі, напишіть в коментарі, який трюк робити перший. Я то їх стільки вмію, що я не знаю, що в воду робити. Зроблю все. Напиши в коментарі. Буду робити фліп, але думаю, як краще. Як буду відчувати, то може ще щось пущу, руки, ноги там побачимо. Тому дивіться.
Руки не пустять. Не обманюй.
Фліп.
Що, здурів чи що?
Оу, що за тишина?
Фаверкой?
Ну.
Ну, от вам і плавний кінець. А то хоча б бурбулі.
Опять ноги злетіли?
Це вже спеціально.
Та ні, я вже бачив, знов не докручую. І почав лупашить на футканкан. Тут уже нормально, тут уже був більш посередині велика і нормально вилетів, закрутив фліп, але все одно трошки не докрут. Треба фліп крутити правильно, бо коли його неправильно крутиш, то, блін, і закручується він неважно. Перша перешкода — це дим на розгонці. Друга перешкода — це сама розгонка. Ось тут уже провалля. Щойно їхав, виходжу знову, а тут уже дира ось така, тому можна ось тут проїхати. А отут ось дуже мала площа.
На тонкого.
Потрібно попасти, тому зараз попробуємо вирішити ось цю дзюру. І так, ми вже вирішили пошкодження ось таким способом, що поставили підпорку ось так знизу. Дві-три підпорки. Бемц, бемц. Дребіжить, значить, тримає упор.
Ну, это стабильно.
Зробив фліп нормально, зараз попробую фронтуху. Бистренько, поки Влад готується до стрибка, поки одіває захист, попробуємо фронтушку. Давай, let's go.
Нога злетіла?
Та походу знов, да. А, я ж палець болить. А! Даже прыжковий в воду велик має бути нормальний, з нормальними шипами. Ну нічого. Не критично. І так, Влад уже готовий, вдів бодік, наколінники, Go Pro на шоломі.
Подожди секунду.
Зараз буде лупашить фліп. Перший раз за 9 років. Є, бой, хорош! Паса плече! Нано! Нано, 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 быстро. Так, шолом.
Чувак, GoPro що випала.
Да. Вообще випала?
Да.
Да.
Ні, що тобі зробити?
Плече, плече!
Як тобі його Як тобі його помогти?
Плече випало. О, вправив.
Ого!
Фу.
А ні. Не держиться!
Вона... То ж є, це кейс.
Я його прочичу.
Ну окей.
Це захисний кейс.
Ти глянь, як вона держиться.
Фу.
Лавочка ця.
А що з плечем стається?
Що-що?
А що з плечем?
Мене вилітає. Ну красиво крутанув. Та гупроха як в воду занирялась. Дубль два плече вилетіло. Фу-ху!
Хорош, бля, чувак.
Жестім, з першого разу.
Я й не сумнівався, чітко вообще.
Але Пашка, я посажу годинку. Хай плече відпустить. Я таки за 9 років не забув.
Вообще стабільно.
Навалив води в носяру. Ха-ха! Дуже класно. Аж на перекрут пішов.
Та яке, ти якраз чітко.
Ні, перекрут, я аж руки відпускав трошки.
Аби на нос, типа, не клюнуть.
Ну, то ти трошки відштовхуйся і більш залишайся ззаді велика. І буде свіча. Микола налаштовується на стрибок, друзі. Підтримаємо Миколу в коментарях! <laughs> Ось такий розгон. Там, щоб ви розуміли, Нордшор такий прям цікавий.
Ох ти що, Пашка, як стрьомно.
А Микола каже, стрьомно. Микола щойно проїхався. І ось зараз буде стрибати з цього трампіка. Цик, цик, мик, вик. Микола, під'їжджай. І щось багато матюкається Микола.
Поняв я.
Нормально?
Звідти вже не так стрьомно, як сюди.
Нормально, да? Давай, Миколо! Іде!
Спиною пішов.
Є, бой!
Хорош, хорош.
Як ти?
Пашка, надо flip whip.
Що-що?
Надо flip whip.
І так, Миколу екіпіруємо повний захист, щоб на спину було легше.
На локоть нормально?
Да.
Бронежилет.
Ну, блін, так тобі легше набагато буде. Щас офігієш, як так.
Ну це, блядь, об воду просто не так буде плюскатися.
Кайфи будуть зараз.
Розкрутився, розкрутився. Я голову перестав дивитися.
Блін.
Але защита тебе? Та не розказуй. Просто тобі защита може забити дихалку.
Що там, Микола, як? Нормально? Живий?
Бля, і защита ж пошла.
Ну, що, дихалку трошки влупив?
Трохи дало, але не.
Не критично.
Да.
Молодець. І так, уже пострибали. Микола попробував фліп, все-таки другу спробу вговорили його, молодець, але ще є над чим працювати. Влад, красавчик, давай, зробив фліпяру. Пацики сьогодні на підтримці, щось ніхто не стрибав.
Є.
Ромка, чого не стрибав?
В тапочках неудобно.
Ха-ха! Поняв.
Ти як на цих китайських мотиках, на вілі і на тапочках.
<laughs> І так, тому збираємось уже додому. Класний день, розкатались трошки, потренувались, відновили спот. Тепер можна тут продовжувати кататись, стрибати. Тому, друзі, може хтось пробувати приїжджати, долучатись до каталочки. Всім до зустрічі, дякую за перегляд, ставте лайк. І буду старатись робити влоги нарешті. Як ви? Раді, що Мелой вернувся в YouTube. <laughs> А то мені аж самому якось хотілося щось зробити таке цікаве. А то вже YouTube справді забувся. Тому ставте лайки, проявіть активність, щоб я знову почав робити для вас. Так, Микола, диви, вже також чекає влог, да?
Хорош. Добре, все, друзі, пока всім. І хотів ще, друзі, сказати велику подяку Жесть Official, Мішані Огороднику, який спонсорнув, дав свій велик, який прям для фанджампінга. І за мерчуху, друзі, купуємо. Микола, да, сумочки.
Да, така дуже крута сумка, все влазить, і шестигранники, і телефон, і наушники, все абсолютно влазить.
Супер, да, дуже зручна, і там собі опа, зарядочку, пауербанк, все кинули і ось так. Тому все, до побачення, друзі. Підписуємося, купуємо мерч вітчизняного виробника Мішані. Все, друзі, до зустрічі!